Про сніг. Одного разу з'явився сніг. Він не мав кольору. І коли була зима, то люди його не бачили. Пішов він до фіалки та й каже: Фіалко, дай мені свій гарний фіолетовий колір, щоб я був такого самого кольору, як ти. А фіалка відповідає, цей колір тільки мій. Я не хочу. Щоб його мав ще хтось інший. Пішов сніг далі шукати собі колір. Довго він блукав і натрапив на троянду. Каже, троянду, у тебе такий колір, як у королеви. Чи можеш ти зі мною ним поділитися? Вибач, але якщо ти будеш мати мій колір, то всі будуть захоплюватися не лише моєю красою, а й твоєю. Тому я не дам тобі свого кольору. Ще в багатьох рослин просив кольору сніг, та ніхто з ним не поділився. Пішов сніг із поганим настроєм до лісу. Зустрів його підсніжник та й питає, чому ти такий сумний? Сніг розповів йому свою історію про пошук кольору. А коли закінчив, то підсніжник запропонував йому свій колір. Сніг був дуже вдячний кітці. Тож коли він узимку випадає, то зігріває підсніжник на знак подяк.